Ремонт електроніки, то, напевно, не тільки. Я вважаю, що це така... Е, має бути дуже велика самовіддача. Я поясню, що під цим, е, ну, тобто, розуміється, тому що ти, наприклад, можеш фіксити якусь несправність, шукати проблему, шукати вирішення цієї несправності і, наприклад, потратити там на це десять днів, умовно, там, робочих. І в кінці може бути таке, що ти це не пофіксиш, але цих десять днів пройшло, але по факту грошей ти не заробив.
Та.
Тобто не кожному це підійде, але насправді на нашій роботі таке регулярно буває.
Та.
Але ти за цих десять днів ти набуваєш якогось досвіду, і типу наступний ремонт він є швидший.
Та.
Це якраз ремонт електроніки і, напевно, ремонт чогось, це саме історія про це. А в нас таке буває, що ти навіть не знаєш, з чого підійти до цього.
Та.
Ти збираєш якусь технічну інформацію, приходиш після роботи, ти ще ресерчиш цю тему, шукаєш, тобто намагаєшся якось це поєднати.
Та. Я...
Приходиш, пробуєш. Проходить десять днів, і ти розумієш, по-перше, мені або не вистачає